Народ, всім привіт! Нове відео сьогодні. Приїхала посилка, дуже багато моделей і всі дуже цікаві. Так що придивляйтеся відео до кінця, ставте подобайки та підписуйтеся на канал. Що ж, розпочнемо. Що приїхало? Приїхали ось такі Hot Wheels. Це у нас Ford RS 200. Ось така моделька. Вона раніше до мене вже приходила від знайомих. Прислала ще дві. І приїхала ось така Alfa Romeo Giulia. Хороше розфарбування позаду. І в загальному цікава така моделька. Так. Приїхала ще ось така BMW M3 вагон. Також цікава. Вона вже у мене раніше, точніше, її вже прислала мені. Але ще одна знадобиться 100%. Далі. Що у нас? А далі у нас Ferrari. Ось. Реколор, жовта. Також гарна модель. Дуже подобається. Ось у мене їх вже 4. І в мене ще є в іншому кольорі. Також декілька штучок. Так. Що ще з цікавого є? Приїхали також ще дві Ferrari F40 Competizione. Також така моделька. Ну, непогано. Мені і жовтий подобається, і червона моделька. Класно дивиться. Так. Приїхав ще ось такий Dodge Viper GTS. Розфарбований. Попереду і позаду шильдики. В загальному цікава моделька. Дуже симпатично дивиться. Що в синьому кольорі, також у жовтому також гарно дивиться. Так.
Далі. Приїхали ще дві Lamborghini. Я хлопцям говорив, щоб вони мені знайшли. Дуже цікава модель. Розфарбована. Попереду, позаду. Дуже круто дивиться, чесно кажучи. Дуже сподобалося. І вже в мене три такі модельки є. Дуже симпатичні. Обов'язково візьміть собі, у кого ще її немає. Обов'язково беріть в колекцію. Так. Далі, що приїхало? Приїхало ось таке Bentley, також реколор. Але вже реколор такий з золотом, у кольорі золота. Також гарна моделька. Було ще декілька, але я думаю, на що мені беру тільки одну. Так. Приїхало ще ось такий Audi 90 Quattro. Також дуже. І біла, і червона, що раніше була. Також гарні. І тепер ще доповнює їх ось така чорна моделька. Також симпатично дивиться. Треба буде одну розпакувати на поличку. Так. Відкладаємо в сторону. Приїхала ще ось така модель Dodge Charger Daytona. Ну, також симпатично дивиться. Особливо ця лавка величезна позаду. Дуже подобається. Класна тачка. Так, шкода теж, що тільки одна. Так. Приїхав ще Porsche 2026 рік. 911 Carrera T. Також класна моделька. Промальована попереду, позаду. У загальному гарно. Шкода теж, що тільки одна. Ну, в подальшому, думаю, ще передадуть. Також класна і колір такий блідо-коричневий <laughs> чи сірий. Ну, симпатична також моделька. Так. І далі у нас ще одна Hot Wheels. Ось такий Mercedes Сікач.
Також гарна моделька і гарно промальована. У мене вже є декілька такого кольору і в синьому перламутрі. Також дуже гарно дивиться. Сікачі взагалі класні. Я їх збираю. У мене є ось такий чорний, червоний. Ще там є декілька моделей. Так, далі що? Далі приїхав ось такий Porsche Macan S. У мене вже такий є, але Porsche я також беру такі. Збираю. У мене є і Cayenne, і тепер цей Macan. Євро 49. Симпатична теж моделька. Так, ось у мене є. Це Cayenne Turbo. Ось як він промальований гарно. Попереду, позаду. В загальному дуже теж симпатичні каєнчики. Ну і тут теж та ж історія. Промальований попереду, позаду. І колір такий блакитний. Так, далі що? Приїхала ще одна Supra GR від Matchbox. Промальована попереду, позаду. Клас. Класна також машина. І одна також цікава моделька. Це BMW i4, поліцейський седан. Ніколи не бачив раніше такої моделі. Правда, оптика попереду промальована, шильдик BMW. Позаду частково промальовано. Ну, так собі дивиться. Не знаю, чому Matchbox так накосячив полі і цей. Ну, моделька симпатична. BMW також декілька від Matchbox є, і вони гарні. Досить. Так. Далі перейдемо до цікавих також моделей. І ось така Silver серія. Ось такі там моделі були. Шкода, хотів би ще Porsche. Прислали тільки з цієї серії. Ось такий Mustang 2+2 Fastback. Така карта. Вінтажний клуб. Ось така моделька. Розфарбування дуже гарно. Оптика промальована. Подниж простенько, але в загальному модель дуже класно зроблена.
Не знаю, як там Porsche виглядає. Треба буде поглянути в інтернеті, як він виглядає. Ну, цей Mustang шикарно промальований. І салон також є там трішки деталізації. Дуже симпатична і карта гарна. Шикарно. Так. Ще що приїхало. Приїхала ось така форсажна серія. Graphic Remix Fast and Furious. Що тут у нас? Honda, Lancer, Jetta, Silvia і це кастомна Integra. Ось такі там автомобілі. До мене приїхало тільки два. Ось такий Lancer сьомий. Промальований. Непогано. Попереду, позаду. Ну і колір гарний. Ось такий. Класний Mitsubishi. Так. Дальше. Дальше ось така Nissan Silvia S15. Ось така моделька розфарбована. Попереду. Позаду шильдик Nissan Silvia, навік замочок. Відкривання багажнику є. <laughs> Клас. Дуже класна моделька. І хотів би ще декілька таких. Дуже подобається. Такі Nissan старенькі. Клас. Так. І приїхало ще преміум моделі. Ось приїхала ось така BMW M5. Mission Impossible. Така беха. Дивиться дуже симпатично. Колір класний. І промальовка гарна. Номерний знак 43, 43 співпадає. Ну, модель класна. Прислали мені хлопці дві ось такі. Дуже круті. І вони, на них ціни трішки кусаються у нас. Наскільки я знаю. В Європі їх дешевше знайти. Так. А далі у нас дуже цікаві моделі від Majorette.
І ось така Majorette JDM серія Moving Parts. JDM Legends. І така у нас Toyota Century. Двері відчиняються. Машина ось так виглядає. Здається, Century є у Matchbox Moving Parts. Треба буде собі десь знайти. Також дивився її в інтернеті, дуже гарно виглядає. Воно, правда, в чорному кольорі. Ну, топова тачка. І там багажник відкривається. А тут ви бачите, що відчиняються дверцята. Кермо нормально. Ну, моделька симпатична. Дзеркала такі. Клас. Оптика промальована, є якийсь тут косячок позаду. Або це клей, або що. Можливо, і царапнено десь. Ну, оптика так собі позаду зроблена, чесно кажучи. Але сама модель легендарна. І карта. Клас. Ось така Тойотка. Наступна модель. Ось така Honda S2000, та сама серія. JDM Legends. І дивіться, оптика промальована класно. Попереду пластикова. Шильдик Honda. А що тут відкривається? Тут, напевно, капот відкривається, я так собі розумію. Ну і по салону. Щось там можна розгледіти трішки. Так блікує. Ну, салон непогано також пропрацьований. Навіть сонцезахисні ці козирки. Так, це не тріщина. Це тут таки запайка така. Також симпатична модель. Клас. Подобається. Majorette, чесно кажучи, останнім часом класні моделі випускає. Так, далі що у нас? А далі у нас ось така Toyota Supra. Також та серія. Ось така карта. Така моделька пропрацьована. Оптика позаду. Все супер. Шильдики. Toyota, шильдик Supra. Підкапотка. Ну, там не промальовано. І, здається, сам капот так не промальований. Оптика пластикова по салону. Ну, щось там можна розгледіти більш-менш. Тут трішки в Hot Wheels, здається, немає такого. Ні, немає. А тут трішки Саме ось цей блістер з поганого пластику якогось, дивіться, як він блікує. Ну, моделька також симпатична в такому синьому, темно-синьому кольорі. Так, далі що у нас? Далі у нас Mitsubishi Lancer Evolution. Взагалі супер тачка. Чудово зроблена. Ось така карта. Legends Moving Parts. Оптика. Промальовано шикарно. Mitsubishi, Lancer. Вихлоп є. І оптика. Ну, взагалі шикарна моделька. Дуже-дуже сподобалось. І по салону непогано. Прислали мені ось такі дві моделі. Взагалі супер. Топові. Так. Поставимо її ось тут. І продовжимо. Знову ця серія JDM Legends. Ось такий Nissan Silvia Spec Aero S15 в чорному кольорі. Spec R. Ось така оптика. Візьмемо Silvia від Hot Wheels. Ну, по розміру я вам скажу. Здається, Hot Wheels навіть більше трішки. <laughs> Можливо, так здається. Так. Відкладемо і продовжимо. Ось така Сільвія. Ну, блістер реально. Оптика позаду. Спойлер. І оптика попереду пластикова. І шильдик. Ну, симпатично, я вам хочу сказати. Навіть дуже. Має класний вигляд ця моделька. Клас. Взагалі шикарно. Так. І ще ось така модель. Sky 34. Лимоновий такий колір. Skyline. Також косяк виджу. Бачу, точніше, позаду. Не знаю, що це. Ну, це нічого критичного немає. Розпакуємо, побачимо, що там більш детально, але все одно щось там є. Ну, промальований непогано.
Вибито Skyline. Фарбування реально так собі. Є косяки. GT. G, T, A, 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 R, D. <laughs> Так, що тут відчиняється також, напевно, капот. То вже потім, пізніше, коли буду розпаковувати, подивлюся. І є ще один косяк. Хоп. Так що неодмінно відкриємо. Ага, можливо, і зараз. Нащо тягнути? Відкриємо і подивимося більш детально. Як вже на то пішло. Так що відкриваємо. Будемо тягнути. Розпакуємо одразу. Так. Ножичок він дуже гострий, бачу. Але якось думаю, що подолаємо цей блістер. Так, щось ще там не підрізав. Щоб не попсувати карту саму. Відріжемо так. І ось цей GTR. Що тут у нас таке? Трішки, трішки там щось поплила фарба. Колір гарний. Ну і в загальному модель непогано зроблена. А, нічого тут немає. Там щось всередині, виходить, було. <laughs> А здавалося, що там якась коцка серйозна. Ось так виглядає. Промальовано гарно. Я тут дрібненькі косячки з іншої немає. Так, оптика непогана. І що ж, капот, напевно, відкриває, чи що? Опа! Відкрив. <laughs> А, він так і є. Він вставляється, думаєш, уже відламав. <laughs> Дивіться, ось така деталізація. Під капотки можна промалювати. Ну, гарно зроблено. А я вже думав, що відламав капот. А він тут вставляється просто. Да. <laughs> Реально вже думаю, капець. Косячна моделька. А ні. Відкривається. Ну, непогано. Тут серійний номер. Ну, по салону що там? По салону непогано.
І в загальному непогані модельки випускає Majorette. Клас. Симпатично. І ось таке відео у нас вийшло. Так що ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, напишіть, яка з моделей вам сподобалася найбільше. Ну і до скорої зустрічі в наступних відео. Всім па-па-па-па.